Та-та-та, Олена Олексіївна, це я, напевно, своїх зараз буду відпускати. Бо щось я так стомилась. А знаєш, я вчора такі нігтики прикольно зробила. О, а, книжечки свої відкривайте, там, яка там у нас дев'яносто п'ята, дев'яносто шоста, не знаю, сторіночка. Тема наголосу. Вчіться читати. Зараз, Леночка, я тобі перетелефоную, давай.
А можна ми тихенько посидимо?
Нічого не будемо робити.
Так, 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 конечно.
А можна, а можна скинути з вікна?
Роби, що хочеш, просто... Добрий день, діти!
Добрий день.
Розвертайте ваші книжечки. Сьогодні будемо розбирати тему наголосів. Зараз дев'яносто шоста, дев'яносто сьома сторіночка. Так, Анастасія, починай.
Two hours later.
Так, добре, ми з вами цю тему розібрали. Гарно підготуйтесь вдома, бо на наступному уроці ми пишемо з вами контрольну роботу.
Добре.
Марто, а я оце не зрозуміла. Ти прийшла в школу вчитись чи в клуб?
Я взагалі-то так само виражаюся.
Ти або зараз ідеш сама вмиваєшся, або я тебе сама зараз вмию.
Оце ти накрасилась.
Та ні, чого? Нормально накрасилась, дві стрілочки рівні, помада яскрава, гарна, червона. Самовираження – це реально класно.
А, у мене тут є питання, от ми контрольну писали.
М.
Отут начебто в мене все правильно, але ви поставили сім.
Ем, дивись, можливо, я краще знаю, як тебе оцінювати і твою роботу. Можливо, я бачила, як ти сиділа і нагло списувала у Насті. Настя знає, я знаю, що Настя знає, а от твоїх знань я не знаю. Є щось сказати? Добре, сідай.
Оксана Олександрівна, до вас є питання.
Да, да, да.
Дивіться, я ось тут робила завдання, ви тут перевірили, і ось дивіться, я тут не можу зрозуміти, тут ось так чи, чи не так? От це просто щось.
М, а, напевно, я тут помилилась ввечері, дуже втомилась, заснула просто перед партою. Тому це моя помилка, я це визнаю, тому я все виправлю і потім просто підійдеш після уроку. Ми виправили все добре.
Нічого, нічого буває.
Да, іди. Зустрінемось і нормально.
А можна, а можна, а можна скинути з вікна?
Ти зараз береш і своє самовираження несеш в туалет.
Кілька слів. Добрий день.
Хай.
Іванка.
Кілька слів.
Окей, я приблизила.
Я, звісно, вибачаюсь, але що, типа, обіда буде?
Бо ти схожа на цю, а вони я
Ми все зняли!